Всім доброго дня, давненько ми не були з вами. Сьогодні 20 травня, ми місто Отинія. Ми в Отинії і заходимо на ринок. Йдемо подивимося, по чому поросятка і все решту. Так що зручно сідайте, не забудьте підписатися. Ми заходимо на ринок. Це дуже став великий ринок, я навіть цього не знав. <clears throat> Перенесли тварин, перенесли поросят. Все чомусь перенесли вже на цю площадку. Давайте так по ходу діла вам покажемо, що тут доброго, цікавого є. Так, перший відділ поросяток 2,5 тисячі гривень. Ось такі поросятка.
Угу.
7 скільки? 4 тижні, так? Десь? 6.
Скільки їм є?
7 тижнів. 7 тижнів поросяткам ось.
Домашні без хімії. Добре. Давай.
7 тижнів. Ось такі є. Йдемо що далі.
У вашої?
Люшки файні є, беріть.
Так, ось такі поросятка, другий відділ.
2000 файні.
По 2000 поросятка.
Дівки було лише два хлопці.
По 2000. Такі ландрасики. Бачите.
Ще там жінки є, то більше нема.
Травень місяць, вже, в принципі, навіть закінчення травня ціна не змінюється фактично. Так і ціна тримається. 2,5, 2. Ну, в принципі, логічно, нема куди її вже падати, тому що це і так зараз за ці гроші нічого ти не купиш доброго. Ось такі непогані, довгі, гарні свинки. Локацію перенесли, до речі, в Отинії, коли заїжджаєте в ринок, центральний вхід, попри центральний вхід повертаєте направо. Ось така будівля ось це є. І попри неї заходите зразу на ринок. Так, ось такі вже підрощені, трошки більші є поросятка. Ось такі поросяточка. Такі поросятка по 3000. Трошки вже підрощені. 3000 гривень.
Беріть, що найкращу свиню в базарі.
<laughs> Всі кажуть так.
То видко на око, не шукали.
Але чи продала?
А що ви хочете? 2800. Таке і таке. То що то є? А ви кого хочете? Батька чи Льоху?
І то, і то.
Це є пара і це є Льоха. А то хлопці? Хлопець і дівчина. Це є хлопець, дівчина і дівчина.
А то є інакша порода.
То така сама, лише то трошки старша. Льоха. Порода та сама мастера.
Свинки дуже гарні ці. Свинки гарні, годують, бачите, який гарний, у них видно по хребту, як гарно виділяється.
За пару що хочете.
Пуп.
За 5,5 віддам.
Свинки дуже гарні.
То файнезні свині, я навіть не кигну, видите, яке, що довге, широке.
Скільки пацючок, пані?
Та,
2800.
<clears throat> у міру виражена, бачите, мордочка у міру виражена, не така сильно довга вона. Такі щось більше вони.
То це крайній пацючок, пані?
Угу. Той крайній. Того крайнього я продала за 3200.
Село 3200. Та більше, ти більше грошей, ти що?
Ну так.
Ти не розумієш?
Бачите, їдять сухе, на сухому кормі, без проблем взагалі. Саме краще брати
Олька Фельбіцька вже буде казати, я виграла твій ящик, де ти торгуєш.
саме краще поросят, ті годують сухими кормами, тому що з ними менше з ними уходу. Сирого всипали і все, чистий спокій. Ось так, так що йдемо далі. Так, дивіться, які гарні поросятка ще є. Такі підрощені, дуже з яким часом?
7 тижнів був.
7 тижнів, бачите, як різняться. Гарні, гарні поросятка такі. О, кабанчики. Ціна 2,5, так?
2700. Пацючок 2500 льох.
2700. 2700 пацючок, 2500 льох. Бачите, беріть собі до уваги, хто робить отакі ці перевізні ящики, також, щоб гарно, коли передня частина відкрита, гарно видно поросяток. Тому що зверху одне, коли дивишся, а збоку зовсім виглядає інше. Ось так, бачите? Ось такі гарні поросятка. Бачите, змінилася локація взагалі продавців тварин, перенесли в інше місце і трохи сюди люди не доходять, мало людей. Але люди просто ще не знають, вони в більшості вже, як, напевно, що недавно це перенесли. Але місця відведеного гарного немає, тому що люди, бачите, стоять попри дорогу. Трошечки щось з цим момент опущений. Зробили більше акцент на одязі.
Пошли, пошли, пасічки. Пасічка хотіла. 2700. Є ще один пацюк файний. І один вже заплачений, і дві льошки. Ви звідки? Ну, я з Чорнологи, це мої пацюки. Є то жменю зеленого кидаю. На обід сухе насипала, а рано і ввечір варене. Каші пой.
Якась холодина страшна. Ну,
Ось такі також свинки, бачите, тут гарно потулилися. Ціна в середньому, бачите, 2500, 2700. Ціни не змінюються. Ось так. Такі поросятка. Ми собі ще нічого не купляли, бо ще прохолодно. Отримуємо на вулиці. Ще нічого не купляли. Зараз вам показую поросяток, потім переключимося на курочок, на кролів, подивимося, що ще цікавого є на ринку. Спочатку покажу вам поросяток. В суботу, може, поїдемо у Надвірну. У Надвірні великий вибір також поросят. Ось так. І що поросятка є? Поросят вибір, не можу сказати, що великий, але вибрати є з чого, тому що, в принципі, поросята всі досить-досить нормальні. Сьогодні немає поганих поросят. Гарно поросятка такі, бачите, годовані, вже підрощені. Ну, то таке порося варто дати, тому що воно вже, бачите, воно вже має кілограм десь 18, напевно, що під 20 кілограм. Таке підрощене берете зараз до осені. Ми того року брали десь плюс-мінус таке завелике порося, то ми зарізали його в листопаді місяці, мало 100, 120 кілограм.
По яку ціну?
А там продавець.
Це бачите, <clears throat> це петренчик. Це гарні м'ясні свині вони. Ну, чисто для себе особисто я би зробив вибір на ось таких петренах, тому що вони мені більше подобаються, вони краще ростуть, більше м'ясні такі вони. Хоча того року ми купили були, я взяв був собі такий зведеного петрена, а в теща тримала ландраса. І ландрас, ви знаєте, він був худий, великий, високий просто і худий. Ну, коли ми його зарізали, там було суто одне м'ясо і досить багато на ньому було м'яса. Здавалося, що взагалі він одні кости, кажуть, ребра і шкіра на ньому, але м'ясо досить було нормальна кількість м'яса, так що це вже індивідуально, в принципі. Ну, ландрас хочеться триматися рік, щоб він гарно набрав вагу, максимальну свою вагу,
Знаєте, люди, беріть свині, чоловік рекламує мені свині, дуже гарно.
максимальний ріст свиней.
Корм такий во, скажеш, нею.
Дивіться, ще рекомендую вам корм. Ось такий є.
І кормів є.
І корміл. Гарний корм для поросят. Гранула. Гранула, гарно поросятка набирають вагу, дають старт хороший. Даєте їм гарний старт, і тоді поросята дуже гарно набирають вагу. Так що обов'язково беріть собі до уваги. Обов'язково на старті, на початковій стадії поросяток обов'язково їм потрібно давати цей корм. Якщо хочете мати гарне поросятко до осені часу, вони гарно дуже набирають вагу. Ось так. Так що такий сьогодні був ринок тварин. Дивіться, цю ми зараз частину закінчуємо. Це буде частина номер 1, буде частина номер 2 і підемо ще, подивимося ще по ринку, буде частина номер 3. Потім, щоб ви не писали якихось дурниць, що повторюється відео. Потім відео, всі три частини будемо узагальнювати, тому що є люди, які пропускають, не можуть подивитися собі там за яких своїх причин серії. Потім ми відео будемо узагальнювати і загальне відео з ринку будемо знову закидати. Свинки вам показали. І почнемо ми з кроликів. На початку є ось такі кролики. Ось такі кролики. Я зараз покажу вам курочки і кролики. Що цікавого є ще на ринку. Дивіться, ось такі кролики молодь. Підрощена така молодь по 700 гривень. Ось такі кролики по 700. Є самочки і самці. Непогані такі кролі.
А це самка чи самець оце? Це самка чи самець оце? Така самочка. А то самець, та сірий? Сірий самчик. Є ще курчатка у людини. І гарні маленькі курчатка. А курчата по чому ці? По 30 гривень за штучку. Маленькі курчатка. Йдемо далі. Так, ось такі м'ясонесучка, чеський домінант.
Оце голошийки, якби були курочки. Тут кидаєте трохи тих голеньких. А по чому ваші голошийки? 90. А як ви маєте такі курочки?
Та дивимося, слухаємо.
А дивіться, які оце має великі вже.
Родення велике
Так, ось такі підрощені курчатка по 90 гривень.
Я 2 тижні тому купувала, так файно вже підросли, такі файні вже великі курочка.
Іспанка.
Що даєте? А де трошки цього корму, пшениці і кукурудзи мелену. Так, всім давайте разом ще вибираємо.
Є іспанка така і є глушийка.
Кугутів є доста, є. Це, певно, курочка. Ну, це курочка так. Ну, 8. А що дехто хоче кугутики?
Хоче, хоче, а де?
На той вон, на собі на.
Так, ось такі кролики. Також підрощений молодняк по 300 гривень такі кролі. По 300. Є три самочки і три самці. По 300 гривень такі. Ось бачите, такі кроси. Що ми схрещені, але ці кроси вони гарно ростуть і більш такі витривалі вони до хворіб. А це рижий то самець чи самка?
Походу самка, не знаю, треба дивитися.
Ось так, йдемо далі.
Десь є, що 120 гривень.
По чому качка?
Дивіться, така качка по 120 гривень.
Є фаворит, є мулаточка, пані.
Голубий фаворит і мулард. Качка добре чим? Качка гарно швиденько росте, 3 місяці і під забій. Великий вибір качки, качка здорова, пропоєна, провакцинована, все як має бути.
Качки 120.
120 гривень. Так, що ще цікаво вам можу показати, дивіться, які гарні є курочки. Ось такі чеські номінант, іспанка. Ось такі кури. Ці по чому?
100 гривень.
Такі іспанка по 100 гривень.
Іспанська. Далматини, це буває дуже рідко коли. Чорну крапку, бачиш, це буває раз на пару років. Це полтавська.
Вона більша, так? Да?
Що, беремо? Зараз не буде. Люба 120. Коні півтора місяці.
Такі по 100 гривень.
Люба, чи фаворит, чи ця, вся по 120. Брали 130, але 120. А за тиждень будете брати 150 таку. Ні, за тиждень будете брати 150 таку. Того, що я вже два рази сказав, що вчора дзвонила сьогодні. Качка пішла сильно до гори. Так що. Так.
Ну я взагалі, чесно, <clears throat> пропоную брати вам іспанку.
Можна пару цих взяти.
Іспанка, ця голошийка, не гарно взагалі, стільки вже років ми тримаємо, їх дуже гарно набирають вагу.
Сьогодні вже чоловік 5 брало і таке.
Такі м'ясисті ці кури досить і гарно несуться. Взагалі курочки, якщо берете курочок, кури дуже гарно несуться.
От я теж 120.
Бомбезно просто. Є ще іспанка ось така біла. Ось така, бачите, голошийка є біла.
Кілограм.
Каже чоловік, що дуже рідко вони
Дома через скільки десь буде?
трапляються, з Полтави везуть їх, з птахофабрики Полтавська. Ось так.
10.
Ось так. По 100 гривень ціна.
2.
Йдемо далі.
3.
Так. Несучки ось такі. Такі несучки по 150 гривень. По 150 гривень такі несучки молоденькі. Бачу, є півники і є курочки. Якщо хочете щоб розвести, берете півника 2, там на 15-20 курочок і в інкубатор, яєчка, і маєте такі гарні породні курочки.
У мене то не буде вбирати. Було, у мене 18 років пшениці. Один з пшениці воно. Звичайна вода. А я як пшениці мав? У мене було пшениці, да.
Люди гарно беруть качок. Люди гарно беруть качок. Взагалі. А бройлер по чому? Бройлер по 120. Гарний м'ясний бройлер десь. Ну, десь кілограмчик він має по-любому. Гарний бройлер. Гарний кілограмовий бройлер. 120 гривень.
А? Ну то таке середнє.
Я вінник вибрав, хотів вінник покинути.
Середнє. І не маленьке, не велике.
По 120 гривень бройлер.
Я хотів кинути вікно. Ще хотів вінник красти, так? Ага, Мар'яна вже є? Ні, маю на увазі.
Ось такий бройлер.
Ні, питай, може, чи робить.
По 120 гривень бройлер.
100 гривень. Ну, думаю, як Мар'яна є, то я би каву купив.
Пийте, пийте каву, пийте. Загрійтеся, бо примерзли від ранку. Бо так тобі так барвіна
Бройлер. І що? Качка, качка, качка. А є ще несучка, бачите, є ще чеський домінант. Чеський домінант отакі оці. А ці по чому несучки всі? 180. 180 гривень ось такі. 180 гривень.
Я маю великий ящик в машині.
Я там взяла.
Що там є? Ну, давайте мені по 5 великі.
А дивіться, тут
Ті кури по 170 гривень. Несучка. По 170 гривень. Дуже гарний бройлер. А бройлер по чому? 140 гривень бройлер. Гарний крупний бройлер по 140 гривень.
Люди гарно бройлера беруть, бройлер гарно росте, також 3 місяці і під забій. Але бройлер має бути якісний, породний. Бачите, гарний бройлер, бомбезний. Гуска. Питали за гуску, дивіться, є гуска. Гуси по чому ці?
300.
По 300 гривень така гуска.
Це Лінда, це є легард.
Лінда. Легард?
О, це легард.
Легард, ось такі є гуска легард. Такі по чому?
По 250.
По 250. Гуски.
А та по 220.
Гуска дуже у чоловіка якісна, породна гуска. Мало, взагалі дуже мало гусей на ринку. Чоловік просто займається професійно гусьми. Ось це є. Так. Номер мобільного телефону власника 068 143 70 43.
143, 70, 43.
Кому, можливо, потрібна доставка, якщо більша кількість, людина може вам привезти. Є також корми. Є також чоловіка корм. А це що за порода качки? Це?
Це є Орвія.
Орвія качка, Орвія.
10 днів має. По 100 гривень.
10 днів. 100 гривень за штуку. Орвія дуже велика качка.
Ну, Амрокс, курка Амрокс.
О, амброкс.
Чиста порода, чиста порода. Чистейший.
Амброкс. Є у чоловіка, бачите, такі амброкси. Амброкси по чому ці?
Типу 250 гривень.
Це ці такі здорові що ростуть, так? Ці великі.
Так, це такі потужні, м'ясна курка така, не? Це двомісячна курка.
250 гривень. Видно, бачите, що птиця здорова.
Ще маленькі гусенята є.
Обирайте. О, бачите, дивіться, які гарні маленькі.
150.
150 гривень, такі маленькі гусеня. Телефонуйте до чоловіка, обов'язково щось собі виберете. Локація місто Тлумач. Але якщо потрібна доставка, чоловік вам привезе. Якщо більша кількість, то вже собі домовитися. Ось такі гарні гусочки. Бомбезні. Ось такий вибір такої птиці. Так що.
Ще маю дитячий садочок цього. Мулата, якщо хочеш, можеш зняти.
А, мала. Де він?
Зняти? Показати?
Ага, так. Ой, дивіться, які гарні качечки, ще бомбезні просто. І такі по чому?
Типу 100 гривень.
Мулард по 100 гривень, дивіться, які гарнесенькі. Обов'язково телефонуйте, тому що птиця дійсно гарна, здорова. Вибирайте тільки якісних продавців. Рекомендую вам чоловіка, так що телефонуйте. Так, ось такі несучки по 130 гривень.
По 130 гривень такі несучки. Бачите, з яєчками.
Це не волохатіші, що люди продають. Це старе
<coughs> По 130 гривень. Ось так, така птиця сьогодні на ринку. Це була друга частина. Дякую, хто нас дивиться. Не забудьте підписатися, буде багато ще цікавих рубрик, різних рубрик. Будемо їздити по різних виставках, заходах, ринках. Обов'язково підписуйтеся і слідкуйте за нами. Так, а ми йдемо, біжимо ще, покажемо, що ще цікавого є в загальному на ринку. Подивимося, які ціни на зернові і що ще цікавого є. Так що очікуйте третю частину і потім всі частини узагальнимо. <coughs> Ой, кура аж перелякалася. Трошки прихворівшись. Ось так. Такі курочки. Курочки, курочки, курочки. І
Я вже рати.
бачите, сухий корм. Сухий корм покажу вам, яким преміксом годують. Ось таким. Так, глядачі, ринок змінюється, людей перенесли, тварин також перенесли. Йдемо, подивимося, що ще цікавого є на ринку. Заходимо. Йдемо, подивимося, по чому зернові і що тут цікавого. Бачу, дуже багато одягу. Почали тут продавати. Йдемо, подивимося, що цікавого є. Так, зернові. Зернові на сьогоднішній день. А по чому пшениця? Пшениця по чому? 12?
Розумієш, що тут зараз от вівса 40 кіля
Пшениця вже по 12 гривень.
багажника курі там.
12 гривень пшениця, 12 кукурудза.
Купила помідори, купила то.
Мелене по 13. Кукурудза 12, пшениця 12. Коротше, ціна росте.
Дзвони вже цей, не вже їде.
А гріз по чому?
Гріз такий гарний, мучний, 20 кг, 185 гривень.
20 кг 185 гривень.
Може. Я не знімаю. Ось так такі зернові. Є сухарі. По чому сухарі?
16 за кілограм.
16 гривень за кілограм. Сухарів. Ось така. А по чому мелене? Мелене по 13. А соя?
Соєва 22.
22 соєва і по 13 мелене по 13 гривень.
Ви не маєте 40?
Є 40.
13 гривень кілограм. Йдемо далі. Так, тут щось перенесли. Будуть щось будувати, напевно, що швидше всього. Будуть щось будувати.